Наш противник дуже хоче, він прям аж пищить, щоб ми стали подібними до них. В тому позитивному сенсі шоком для мене є то стільки в наших людях людяності збереглося. Можливо, ми не такі е, толерантні, е, комунікативні, як ті, котрі живуть там по ту сторону кордону та європейці. Але тої такої здорової людяності в нас, ну, у нас дуже багато. Це... Ми всі час від часу піддаємося ілюзії. У мене була ілюзія, що це залежить від освіти, від рівня життя, від статусу. Це дурниці. Воно або в людині є, або його нема. Ми живучі, ми такі живучі, що, що це, оце найбільше для мене. Живучі в сенсі того, що наші люди, попри всі там недоліки, не знаю, що там чого, вони, вони люди. Вони живі, коли їх болить, вони плачуть. Коли їм смішно, вони сміються. В ситуаціях, я дозволю собі то сказати, де е, толерантні мешканці західних країн би боялися щось сказати, щоб часом когось не образити, не, не вразити почуття. Ми живі. Ми набагато живі, набагато більш живі як народ, ніж я собі, наприклад, це думав. Я не говорю про те, що ми зараз маємо відкинути західні цінності. Я говорю про те, що якщо ми і будемо в Європі, ми багато чого принесемо туди, коли прийдемо зі своїм, не там накинутим вітер, от станьте такі, як ми тоді, будь гарною дитинкою, куплю тобі коника. Ми багато чого, чим збагатимо їх, коли прийдемо зі своїм підходом до життя, до любові, до смерті, до того, що таке є вірність. Ми оживемо їх. Це не то, не, не якась там дешева фарс-пропаганда. Дивлюся і порівнюю. Коли якийсь одоробло і виходить і заперечує саму можливість існування народу як такого, ну, а пани політики сидять і жують соплі з політкоректності, вони десь не там. Я ж не кажу, що вони зрадили е, християнську мораль. Вони, вони просто аморальні, виходячи з того, що ми говоримо про людину. Тому що якщо одне якесь чудо говорить, що нема такого народу, люди мої, ну це як?
Там почалася та криза, коли людина цілком свідомо приторговує совістю заради того, щоб, щоб мати дешевші тарифи. Не будемо, як казали словаки, не будемо дразнити Росію. Для чого вам дразнити Росію? Ну, бо воно може негативно вилізти в інших питаннях, та? Кожен має свою правду. Не може кожен мати свою правду. Є добро і є зло.
А як ви сприймали, сприйняли ініціативу Ватикану і хресну ходу? Дуже багато, ну як, чимало моїх знайомих розчарувались в католицькій церкві.
Ну, для початку в ню не треба було зачаровуватись. О, завжди треба зберігати тверезий критичний погляд на, на речі. Церква часом досить необґрунтовано там е, е, погоджувалась на накинутій роль якогось морального провідника. Ціллю церкви є показувати, що є добре, а що є зле. І це є найбільша помилка, що е, ото е, всі ми винні, воно розмиває грань між добрим і злим. Тому що ну, чітко прописано, по плодах пізнаєте їх. Тобто по наших вчинках, по наших словах, по нашій поведінці можна говорити, робимо добре, робимо зле. Всі ми винні, воно ні про що. Ну там, безперечно, десь там з якоїсь е, глобальної точки зору, то, що люди грішники, та ми всі маємо поділ на якомусь гріху. Але якби, воно ні про що. Тому, тому ми мусимо розуміти, що <laughs> якщо Ватикану накинули, а він погодився, моральний і орієнтир, це, ну, це бламаж. Тому що історія церкви, історія пап, римських пап, вона говорить про те, що то були хлопці набагато веселіші, ніж теперішній Франциск. Ну, веселіші. Там було багато чого. З чим би не тільки наші сучасники не погодилися, я думаю, що вони б, ну, втратили б місцями дар мови.
А чому церква обирає таких представників? Це ж дуже підриває, е, та віру підриває, і довіру до інституту церкви.
Віру, віру чи уявлення про те, як має виглядати Папа Римський, чи Ватикан, чи Католицька церква. Зрештою, ми ж не говоримо то, що говорив Маяковський, говоримо Ватикан, чи говоримо церква, подрозуміваємо папа, говоримо папа, подрозуміваємо церква. Ні.
Ми говоримо про те, що е, в різні особи, різні персонажі, не знаю, скільки то коректно, та, в певні часи провадили церквою, але глобально католицька церква не зрадила свого вчення. І саме тому слід розуміти, що папа це не є якийсь там людовик, якийсь то там по, по порядку. Якщо папа виступає в питаннях віровчення, ну бо католицька доктрина говорить, що папа є непомильний в справах віри. Треба розуміти, це не то, що папі наснився чудний сон, і папа видав якусь булу чи декрет. Над цим працюють десятки, якщо не сотні фахівців, богословів, інших людей. А зараз, якби не хотілося б з'їхати до того, що ну, це приватна позиція папи. Ні, на жаль, це позиція Ватикану. Тобто є більш ніж переконаний, що папа не писав текст цієї хресної дороги. Там були інші нюанси, там були е, вислови, до речі, так воно якось зійшло в тінь. Там були вислови інших кардиналів про те, що от не потрібно озброюватися, що от постачання зброї тільки проглиблює конфлікт. Тобто треба розуміти, що в моментально Ватиканській курії є люди, які, якщо будемо на то дивитися максимально доброзичливо, дуже слабо розуміють, з чим ми, як народ, як держава, маємо до справи. Тобто, я одній пані написав, що значить, люди, які досить часто про то висловлюються, вони люблять хороше кофелю, зручні туфлі італійські, але вони не мусять любити нас як народ. Ну. І то треба, і то треба брати спокійно, без впадання в якісь кататонічні стани, бо, бо виявилося, що хтось там нас не зрозумів. Треба розуміти тільки те, що <laughs> церква є церква. Тобто подивимося правді в очі. Я знаю е, про чеських, німецьких, особисто знаю, словацьких, польських католиків, котрі допомагають. І причому допомагають багато і постійно. Так хто? Папа церква чи вони церква? Як для мене єдиний висновок, який може зробити мисляча людина, що церква як структура на превелике щастя не є залежна від того, наскільки відвертим в певних питаннях був той чи інший папа.
Церква то є ми. Згромадження віри – це є церква, а храм – це є будівля. І тому ми мусимо, це сьогоднішня неділя, Євангеліє нагадує одну дуже важливу річ, що ми знаходимо відповіді на питання не тільки стосовно віри, так? Хтось там зі страхом признається, а в мене були сумніви щодо віри. Прекрасно, що вони були. Гірше, якщо їх нема.
Церква не є про те, що всі думають одинаково. То не є церква, це якась політична така структура. Часом в тих сварках народжувалося щось, чого люди не очікували, люди часом знаходили правду.
Тому ми мусимо пам'ятати, що там, де все дуже тихо і гладко, воно щось воно не то. Щось, де, де коли один до одного говорять з посмішкою, брате, так, брате, так, сестро. Но хворе, но слабе.
Багато людей питає, де є Бог, коли відбувається те, що відбувалося в Бучі, Ірпені і так далі. Де в цьому Бог взагалі?
Нам не вдасться локалізувати місце, де є Бог. Бог є в нас. Бога виганяють з себе ті, котрі роблять звірства. Бог вмирає тих, котрі стали жертвами тих звірств. Бог є в вчинках в руках тих, котрі допомагають людям, котрі прийшли пекло вижити. То знову ж таки дитячість. Ми хочемо локалізувати, де був Бог, чи він спав. Це, ну, зрештою, це тема до псалмів, там ми в Страсному тижні. Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? Слова Христа з Євангелія. Так? Чому Бог допустив? Чому Бог з неба не прилетіла блискавка, не шкваркнула і дон-дон і, і так далі? Це трошки, це, це трошки якесь таке дитяче уявлення про Бога, котрий е, дитячий ляльковий театр. За ширмою є дядько з патичками і рухає фігурками. Чому загинули ті люди? Тому що ті, котрі прийшли, ну, забули, що вони люди. Не тому, що українська армія їх залишила на, на поспас. Для багатьох це був, хтось не хотів залишити дім, який будував своїми руками. Хтось переживав за майно, хтось просто не встиг, в когось була лежача мама. Жорстокість, безглуздість будь-якої війни є в тому, що переважно страждає цивільне населення. Це не є пояснення того, чому це тим людям сталося. Але тому, що такому як самому, як він, дали в руки зброю і надули в голову, що він вищий, кращий, що він прийшов звільняти, боротися з нацизмом. Ну це там нацист, хто там ще, азовець, не знаю що. Я не знаю, входити в ту московську пропаганду це глупо, так? Але насправді щось може ззовні розмити пропаганда. Але людина дає внутрішню згоду на розмивання контуру людської особи, той, що проти тебе, перед тобою, збоку від тебе. Тоді, коли починає впиватися думкою, ми сильніші, ми кращі, ми правіші, ми могутніші, е, з нами Бог та Gott mit uns. Тоді вона дає згоду на те, що, то, що їй вливали через вуха, остаточно роз'їло, як кислота, то, то, що, то, що в неї закладене творцем. Бачить того другого як особи. Якби та солдатня тупа, ото вже пішли епітети не негарно, та? Та тупа солдатня московська, якби воно розуміло, що ту дитину виховувала мама, що в неї вона вкладала свої найкращі сподівання, надії.
Чи воно би мало відвагу збезчестити ту дитину? Якби він про то пам'ятав, що таке може статися з його ріднею, з його сестрою. А то ж пішло з того, ми лучші, ВДВ вперед, ми побідім. А потім їх пси доїдають. Так? І в матеріальному сенсі доїдають пси, і в, і в духовному. Я говорю, що це певна форма біснуватості, коли людина дає згоду на співпрацю з злом. Не з людською злобою, а з тим таким злом ірраціональним, таким дорослим. Тому що ми зі злості один одного можемо там чимось плацнути. Але щоб робити те, що вони робили з людьми, це, як на мене, це найкрасномовніший аргумент того, що зло не має походження в людині. Є щось більше, ніж просто людська злість. То, що люди ходять до церкви, вірять в Бога, не означає, що з ними все буде добре. Що з ним нічого поганого не станеться. Якраз таїнство зла починається з того, що людина така, яка вона є, людина, з її можливістю творити добрі вчинки, злі вчинки, в певний момент спокушається, що вона є над собі подібним, і тоді сатаніє. А що ж тоді Господь Бог має прийти його роздерти на двоє, чи як? Було, є зараз сучасність, і я думаю, неодноразово ще буде питання, чому Бог допустив, чому Бог дозволив? Я маю тільки одну відповідь. Ми є вільні вибирати, вбити беззахисно чи не вбити. Питання в людській волі, в згоді людської, людської волі на те, що ну, не вірю, що серед тої своєї солдатів були, там і напевно були хлопці, котрих мами принесли до церкви похрестити, котрих виховували, яких, яких таких якихось моральних християнських засадах. Але от всі, а я що, слабший? Або, а може мені пальнуть кульку в чоло, як я буду заступатися за ту жінку чи за того чоловіка, якого там добивають. Великих падінь без малих зрад не буває. Ми є вільні вибирати. Ну ж ангели з неба не прийдуть.
От зараз багато е, створюють різних російськомовних каналів на Ютубі і так далі, щоб говорити, стучать, сіять зернышко сомнения в русском народі.
Прекрасно, супер, абсолютно.
Ви це підтримуєте?
Я не вірю там тим всім крикам, та то нічого не поможе. Воно, воно якщо не навертає, воно деморалізує. Ми на початку розмови говорили, скажу ще раз. Ми всі користаємось пропаганди. Це є част... І ці правила писані не нами, ми ж не винайшли то. Ми ж то як там, русський солдат здавається. Та це ж було давно, п'ятдесят років тому. Зараз це простіше робити, тепер не потрібно вистрілювати е, значить, снаряд з, з листівками, і воно падало на позиції, солдати там то читали. Тепер, тепер це можна робити, це треба робити масовано і наполегливо. Бо з тої сторони рівно така є пропаганда, рівно така ж. Треба вистачить зайти в інтернет, ми побачимо, що є маса російських каналів, де вони якби стимулюють український солдат здавайся. Це, це частина війни, це, ну, це частина, частина арсеналу, це потрібно робити. А на якій мові? На казахській? Що там казахи, слава Богу, в мінімумі.
Багато з нас сміються з похоронів їхніх солдат. Чи має взагалі христи... ну, християнин співчувати цим людям? З точки зору лю- людяності.
Я довго, я довго думав, довго думав над тим питанням ще до цієї розмови. Бо ж мені приходиться говорити і, і з тими, котрі служили, і з тими, котрі служать. Ми зараз не будемо, я зараз не хочу говорити про християн, я хочу, хочу говорити про людей. Тому що якщо ти не є, не є, не, ну, не стараєшся бути людиною, ти не можеш бути християнином. Якщо ти не людина. Пінгвіни не можуть бути християнами. Хоча вони там похожі на католицьких прелатів, але пінгвін не є християнином. Е, мені здається, що ворога треба нищити з люттю, але без захоплення. Не відчуває, не відчувати при тому насолоди, тому що ми тоді стаємо як води. Як та там байка про дракона, так боровся з драконом, що сам став драконом. Ну, якщо воно там гегоче, зловтішається, ну це можна списувати на П Т Р С, не знаю на що все. І я не знаю, чесно, що б я там сказав. От минулого тижня був на похороні двадцятип'ятирічного хлопця тут біля нас близько, який загинув в Бучі, його знайшли там декілька тижнів після того. Я не знаю, що би тій мамі сказав, там, які лагідні слова, доню, Христос прощав. Напевно, я би помовчав півроку. Я не знаю, що би я сказав воякові, котрих сьогодні ще разом сиділи, курили, пили каву, а зранку його товариша вбили. Щось там глаголати про прощення я би не почав. Тільки я би застеріг від того, що Лють потрібна, завзяття потрібне. Але щоб ми, не дай Боже, від того не почали отримувати задоволення. Це страшна небезпека. Брати як прикру необхідність. Воно є, напевно, що і, і зекономить набої. Якщо ми так часто посилаємося на християнство, ми мусимо розуміти, що це не все. Чому страшний суд називає страшним судом? Не тому, що там будуть черті з вилами, а тому, що там жертва зустрінеться з кривдником. І кривдник подивиться в очі жертви і зрозуміє, що йому нема виправдання. Що на тому суді зустрілися ті, котрі могли допомогти, і побоялися або не захотіли. Християнство не про те, як жити гарно тут, щоб нікому не нашкодити. Християнство про те, що нас чекає інше життя. Я знаю, що для багатьох зараз почне плющити, а тим не менше, я говорю не тому, що мене то навчили, а тому, що е, зміст жити тут гарно, якщо після того нічого нема. Повторюся, я вже говорив і скажу ще раз, ми тут приготовляємося до вічного життя, того, що є поза часом. І говорити, що ці люди щезли, з точки зору християнства неправильно. Але якщо брати навіть суто по-людськи, в кожного ж з нас є рідні, друзі, котрих ми втратили. Є. Час від часу нам про них нагадують наші спогади, вони оживають, речі, котрі після них лишилися. Про декотрих ми взагалі по якихось роках забуття згадуємо. Але вони нас роблять людьми. Були б ми людьми, якби ми не, не, не відчули болю відчуття втрати, не думаю. Якщо тебе вже нічого не болить, то ти вже не живий. Я говорю зараз про, не про фізичний стан. Чому ті люди загинули? Це таїнство зла. Це не відмазка. Це таїнство зла. Бо хтось вибрав, що замість того, щоб казати, я цього не буду робити, хтось натиснув курок. Бо так хотів, бо не міг не, не виконати наказ. Тому ті люди загинули. Бо ми люди. Бо ми, до, ми волю часу, свою власну волю використовуємо на зле. Ми ж не, ми не чули, поки я не чув принаймні ні одного випадку, щоб хтось з, з тих московитів обернув зброю проти своїх сослуживців. Я не чув про таке. Може, воно є. Я про то не чув. Але це є стадний інстинкт. Тому ми маємо до чення не просто з паралічем людської волі, а з згодою людини як такої, як, як особистості на те, що людина пробує раціоналізувати багато, що я там мусив так зробити. Та нічого ж ти не мусив, мусиш тільки померти. Зрештою, ти можеш.
Що би ви сказали тим людям, нашим людям, які сьогодні втратили віру, які, всередині яких просто, ну, випалена земля, як то кажуть, після всього побаченого, пережитого і так далі?
Дві речі. Йти до людей, не замикатися в собі. Кричати, надоїдати, виносити мозок, а не лишатися сам на сам. Бо коли ми говоримо про людину, яка втратила віру, ми не говоримо про людину, яка там взяла і чорним по, по білому написала, там заперечує всі правди віри. Той світ, який вона його знала, розуміла і уявляла, просто звалився в купу руїн. Не треба шарпатися, будь між людьми. А друга річ, прийняти, не кажу змиритися, прийняти те, що відповіді на питання чому, через що, для чого це було. Відповіді на, на ці питання можна шукати ціле життя тут і не знайти. Головне не перестати їх шукати. На погану погоду шрами будуть боліти. Але то, але то найпевніша ознака того, що ми ще люди, що ми не вдаємо. Бо якщо зараз хтось там починає говорити мамі, котра втратила дитину, або жінці, котра втратила чоловіка, щось там про Божу волю, про якісь педагогічні засоби, ну це фарисейство. Люди можуть жити шрамами, і то, що вони на зміну погоди болять, тільки свідчить про те, що ми люди, що ми ще живі. Відповідь не прозвучить прогриміло з неба. З полігону може прогриміти. Відповідь ми знаходимо між собі подібному. То є найважливіша річ. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Смерть, смерть, смерть подолав, і тим, що в гробах життя.